Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про впевнену перемогу донецького «Шахтаря», скільки у «Динамо» буде грошей на трансфери та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу чемпіонату України, де стартував шістнадцятий тур У П Л, ну а гірники впевнено перемогли Ворсклу з рахунком три один. Цей поєдинок відбувся трохи раніше, тому що у гірників буде матч в Лізі чемпіонів проти Баварії у вівторок, а тому вони мали можливість перенести його трохи назад. До речі, що стосується матчу проти Баварії у Лізі чемпіонів, то повідомляється, що проти гірників не зіграє Гаррі Кейн, тому з'являються шанси не пропустити багато голів. А взагалі напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу майбутнього матчу Шахтаря у Лізі чемпіонів і який рахунок там буде. Що стосується цього матчу, то він був, як на мене, трошки дивним, тому що якщо подивитися на перші голи Шахтаря, то можна побачити, що Ворскла, ну, майже не чинила опір. Взагалі, що стосується підопічних Юрія Максимова в цьому матчі, то вони були дуже якимось інертними і не схожими на себе. Для мене взагалі команди під керівництвом Юрія Максимова – це команди, які вміють боротися проти свого суперника. Ну а тут взагалі цього не було. Можливо, вони втомилися, коли їхали з Полтави до Львова, це не маленька дорога, але знову ж таки, це взагалі не схоже на підопічних Юрія Максимова. А тому Шахтар впевнено розгромив Ворсклу ще в першому таймі, забивши три голи, хоча могли забивати ще більше. В другому таймі гірники просто відпочивали. Ну а Ворскла забила лише один гол. Могли забивати ще один, можливо, з'явилася б інтрига, але, я думаю, все одно в цьому матчі немає ніякої інтриги. Взагалі цей поєдинок для підопічних Маріна Пушича вийшов дуже легким. Таке враження, що це був товариський матч або на зборах, або десь в перерві, коли грають збірні. Тобто максимально легка гра перед Лігою чемпіонів. Не хочеться будувати всіляких конспірологій перед матчем Шахтаря в Лізі чемпіонів проти Баварії, але здавалося так, щоб зробили все, щоб Шахтар не витрачав багато сил, не травмувався, отримав гарні емоції і поїхав в Німеччину грати на максимальний результат. Також варто відзначити, що Шахтар перемагає в цьому поєдинку і таким чином скористався нічиєю Динамо та Олександрії. І варто нагадати, що в лайві фактично у Шахтаря ще на три бали більше, ніж зараз. Тому що той матч, який не дограний, вони там перемагають у Кривбаса з рахунком один нуль. Тобто велика ймовірність, що у підсумку і так переможуть.
Також, продовжуючи тему про Шахтар, то повідомляється, що Вестхем приєднався до перегонів за Георгія Судакова, ну а гірники хочуть за нього отримати близько п'ятдесят мільйонів фунтів. Взагалі, що стосується продажу Георгія Судакова, і щоб отримати якомога більше грошей, то, напевно, саме зараз треба і вже взимку, тому що вони зараз пограли в Лізі Чемпіонів, звичайно, ціна буде трохи вищою, влітку ціна спаде. Ну а для Шахтаря, який може не потрапити в Лігу Чемпіонів, не посісти перше місце, звичайно, буде краще продавати вже зараз. До того ж, на мою думку, поки Судаков не піде, у Шахтаря не з'явиться якась нова зірка, можливо, на його позиції. Так частенько буває, що поки є якийсь гравець, то ти не побачиш у своєму клубі якогось нового таланта. І у Шахтаря він, звичайно, є. На цю позицію купляли Марлона Гомеса, який може зіграти як нижче на позиції опорника, так і на позиції Судакова. Ну а бразильці, як ми знаємо, такі гравці, їм потрібно більше уваги, більше місця в основі. І я прекрасно пам'ятаю, коли у Шахтаря постійно були бразильці, уходив один, на його місце вставав хтось інший, і одразу він загравав. Напевно, головним ньюсмейкером цієї зими буде Ілля Забарний, який провів класний минулий сезон. Він зараз класно грає, за збірну класно грає. До речі, його можуть визнати гравцем року за збірну. За ним слідкують найкращі клуби – Челсі, Манчестер Сіті, Реал. Ну а тому не дивно, якщо він вже цієї зими може залишити клуб. При тому, що там не прям дуже космічна сума у клаусулі – це шістдесят мільйонів фунтів. До речі, у Борнмута також в цьому сезоні непогано все, вони зараз йдуть в двох балах від Єврокубках, а нещодавно перемогли Тоттенгем з рахунком один нуль. Знову ж таки, сухі ворота перед Забарним. Взагалі, що стосується українського захисника, то зараз багато хто каже, що йому пора на підвищення, і я цілком згоден, тому що він показує стабільну гру, він показує, він є в найкращому чемпіонаті англійської прем'єр-лізі, а тому і не здивую, що він заграє і в якомусь топі. І в цій ситуації, звичайно, за цим слідкує київське «Динамо», яке отримує двадцять відсотків від наступного продажу. Тобто продадуть його за шістдесят мільйонів, но кияни за це отримують дванадцять мільйонів. І, звичайно, для «Динамо» це дуже велика сума грошей, за які вони можуть як і там півсезону оплатити для клубу або витратити на якісь трансфери. І якщо ви не вірите, що «Динамо» буде знову витрачати гроші на трансфери, як, наприклад, цього літа, то за моєю інформацією вони будуть. І «Динамо» планує витрачати такі ж самі гроші, як і влітку. Тобто купляти гравців за два-три мільйони євро. Не більше, але й не менше, намагаючись так само підсилитись, як і влітку. Тобто знайти умовного і Піхальонка, і Рубчинського, або Гереро.
Що стосується першочергових позицій, то це, звичайно, позиція захисника та позиція вінгера. Ось ці позиції і, скоріше за все, якщо знайдуть, кого захочуть, якщо вони захочуть приїхати до України, то вони їх і підпишуть. Вже цієї зими, я думаю, це буде два трансфери. До того ж, враховуючи, що нещодавно Шовковський робив схему з трьома захисниками, то в такому разі центральний захисник ще більше потрібен. До речі, повертаючись до теми, що Динамо може отримати гроші за свої минулі трансфери, то за Віктора Циганкова, звичайно, могли отримати ще більше, ніж за Забарного. Тому що нагадаю, що Циганкова продали до Жирони за п'ять мільйонів доларів, плюс п'ятдесят відсотків від майбутнього перепродажу. Але, на жаль, Віктор зараз знаходиться не те, щоб у поганій формі, знаходиться у поганій формі свого здоров'я. Він постійно знаходиться у лазареті, він пропустив жовтневі та листопадні матчі за збірну. Зараз знову повідомляється, що він пропустить три тижні, а тому про ніякі трансфери в інші клуби казати немає сенсу. Він знаходиться в Жироні і там і надалі буде, тому що тільки тут він і буде грати. Якщо кудись перейде, то кар'єра може піти ще дуже на серйозний спад. Ну а тут хоча б йому довіряють і одразу, як він відновлюється, його випускають. Ну і переходжу до питань, які ви мені залишаєте у Ютубі. Як думаєш, який найкреативніший тренер з У П Л та хто вийде в У П Л з першої ліги? Що стосується найкреативнішого тренера У П Л, то спочатку треба зрозуміти, що таке креативний. Як на мене, креативний – це той е- тренер та його тренерський штаб також варто враховувати, який зможе якісно підготуватися до наступної гри. Тобто поставити е, гру команді так, щоб це було правильно зіграно проти суперника. Тобто підлаштуватися під суперника і обіграти його. І, як на мене, це Руслан Ротань та його помічники. Після того, як Ротань звільнився зі збірної України, таке враження, що з нього зійшов тягар з плеч, і він одразу почав давати результат. Ну а, звичайно, класне точкове підсилення допомогло зараз посідати перше місце. Окрім Ротаня, креативним тренером я вважаю Младена Бартуловича. Як на мене, він швидко будує гру команди для Зорі, і луганська команда показує досить універсальну гру. Тобто там декілька варіантів, декілька схем, і вони також потроху перетворюються в ту команду, яка вміє підлаштовуватися під суперника. А як на мене, це найголовніше. І ось як показник вони нещодавно обіграли львівські Карпати. Ну і ще один тренер, якого я б відзначив, це Олександр Поздєєв, головний тренер «Колосу». Так, звичайно, вони зараз мають не найкращі результати, вони знаходяться у нижній частині таблиці, Але мені здається, що їм просто десь не щастить. Так, вони, звичайно, забивають мало голів, а без голів перемог не буде. Але команда показує досить змістовну гру. Як на мене, вони могли зіграти у нічию з Шахтарем, але, на жаль, програли. Вони могли перемагати Динамо в останньому матчі, але зіграли в нічию. Тобто, якщо судити їх лише по грі, то вони повинні знаходитися набагато вище. Не факт, що в боротьбі за єврокубки, але точно вище. Можливо, якщо знайдуть тих гравців, які потрібні для Поздєєва, то навесні вони показуватимуть зовсім інші результати. Що стосується моєї думки, хто вийде з першої ліги до У П Л, то тут я буду таким дуже, я не знаю, прагматичним, практичним, що вийдуть ті команди, які є найзаможнішими. Це в нас Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Буковина. В першій лізі частенько таке буває, що незважаючи на те, що команда якісно провела осінню частину сезону, навесні вона просто провалюється. Але провалюється вона не просто так, а тому що десь гравцям пояснюють, що ну, ми не плануємо виходити до У П Л, а тому вирішуйте самостійно, чи є у вас мотивація на цей поєдинок, чи немає. Частенько таке буває. Як на мене, постійно таке було з харківським Геліосом, який після осені знаходився на другій, третій позиції, а потім трошки зливався і опускався на п'яту-шосту. І ось вам просто ідеальний приклад вже зараз – це Агробізнес, які мали там дев'ять перемог поспіль, стали першими, хто оформив місце у чемпіонській групі, але після цього три рази програли та один раз зіграли в нічию. Тобто перетворилися у якихось Робін Гудів, які роздають усім бали. Але ще поставив би на Епіцентр, можливо, Епіцентр та харків'яни дев'ятнадцять двадцять п'ять посядуть перші два місця. А ось що стосується третього та четвертого, то можливо це буде Буковина та Юкса. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!